Статистика, яка шокує: більше 2000 аварій за участю неповнолітніх сталося на дорогах України у цьому році. 71 дитина загинула і 1958 травмовані. Такі цифри називають у Нацполіції. У столиці стартував новий соціальний проєкт «Особливе перехрестя», який в ігровій формі навчатиме дітей правилам дорожнього руху.
Проект «Особливе перехрестя» презентували у Київському міському центрі реабілітації дітей з інвалідністю, адже серед маленьких пацієнтів є ті, хто став жертвою дорожньо-транспортних пригод.
Проблема связана с ДТП. Если кто-то был, то у ребенка вообще в течение года есть чувство страха, даже если не он попал в ДТП, а кто-то из близких людей, любимых людей. Поэтому мы как бы будем работать и психологически, помогать как бы уйти от этих стрессовых ситуаций.
Основні причини травматизму – недотримання дітьми правил дорожнього руху.
Це перехід на заборонений сигнал світлофора, перехід поза пішохідним переходом, або просто біжать навскоси, тобто не дивлячись вліво-вправо, так як гласять правила дорожнього руху. Це говорить про те, що десь ні школа, ні ми в повній мірі десь їх не навчили.
Фахівці і волонтери в ігровій формі пояснюють дітям з особливими потребами правила поведінки на дорогах, можливі наслідки ДТП та яким чином їх уникнути. Програма занять розроблена спеціально для вихованців центру.
Непокоїть питання, що буде після того, як батьки залишать цей світ, куди подінуться ці діти, да? Якщо вони завжди під опікою батьків. І от наша задача, наше надзавдання – це зробити так, щоб ті діти були соціалізовані.
І дітям, і батькам такий захід сподобався. Кажуть, так вчитися дуже весело.
Подобається. Як
Дуже доцільно, дуже доречно. Усі діти і звичайні, і особливі, вони усі потрібно знати правила дорожнього руху.
На подвір'ї для дітей ще один сюрприз – можливість відчути себе поліцейським у справжній службовій автівці або ж байкером на мотоциклі. Наталя Білогурова, Денис Кладов, телеканал «Київ».